Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би показати ось цих всіх кроликів. Ну, великих я вже вам показував не раз. Думаю, вам не цікаво на великих дивитись. А тут дві кролички привели кроленята, і сьогодні я хотів би показати, які в них розкраски. Ну, давайте будемо розпочинати з ось цих кроликів. Ось тут такі у нас кролики. Цього чорненькі, такі, в принципі, як французький баран, такі чорні обичні кролики. Але один строкачик у нас получився такий, розцвітка строкача. Не знаю, чи це самка, чи це самець, але дуже класна розцвіточка, дуже воно красиве. Це привела кроличка Каліфорнія з строкачом. Ось цей самець, ось ця самка, і у них такі получилися кроленятка. З рижим окрасом немає тут. 6 кроликів тут, годує все нормально. Такі класні у нас кролики. Ну, прикольна розцвітка, але воно ось така розцвітка, як в кролички. Тільки в кролички повністю ось чорна мордочка. А тут воно з двох сторін таке. А носик біленький. Ну, красиве. Дуже класно. А ці чорні, такі як французький баран, трошки менші вони. І французький баран не такі чорні, вони такі більш коричневіші. Трошки там в них ще є коричневого. Це чисто чорне. Так, закриваємо, йдемо далі. Ну, тут кролики великі. Далі йдемо. Тут також. Тут одне. Таке вже було недавно маленьке, а вже таке теж вже почорніли вушка. Теж класне таке. Тут у нас йдуть. Ще за строкачів хочу розказати. Привела ця кроличка, щось не годувала, просто привела. Кроленят зробила там гніздечко, просто в соломі привела. І чогось не годувала. І також та строкач, теж їх не годували. Двоє привели і не годували, і вони загинули. Тут у нас французький баран, ну це ви бачили. А тут у нас Каліфорнія. Чистокровна Каліфорнія. Дивимося, <laughs> такі якісь вони шахтьориків дуже багато, дивіться, яке. Чого це вони такі пішли? Ось такі. Аж сірі, сірі. Тоже прикольні такі, як то якісь гразні. Але ні, це така розцвіточка, можливо, вони як підростуть, можливо, і поміняється ця розцвіточка, бо вже було таке, що приводили кролички таких, а тоді вони підростали і ставали просто білі. Тут у нас восьмеро кроленяток, такі маленькі, хорошенькі.
Вони вроді привели, якщо не помиляюся, там в один і той самий день, чи там різниця, там один чи 2 дні. Десь так. В принципі, вони по росту, ну, трошки менше цього, чим ті. Але теж вже не дуже маленькі такі, ось вони. Теж класно. Їдять всі ці кролики, даємо їм люцерну. І так вони їдять. І, само собою, зерно. Давайте ще покажу вам французьких баранів. Там трошки темно. Фонарика не взяв, але думаю, буде щось там та й видно. Тут у нас стоїть сітка, щоб курі не заходили до бройлерів. Бо вони, це ж курка така, таке створіння, що воно куди хоч влізе. Так, дивимося. Що тут у нас? Ну, тут все по-старому. Французький баран, кроличка. Сьогодні, можливо, вночі приведе. Давав їй солому, вона носила в зубах. Тут віденський блакитний маленька. Ну як маленька, вже така величенька кроличка. А тут у нас кроленятка. Ставлю ось такі патички сюди, поробив такі клямочки. А вони навчилися, кролики, відкривати їх. То я ставлю патички, щоб вони не відкрили. Так, ось такі у нас. Зараз я закрию чуть-чуть, покажу вам, яке воно. Ось, давайте на брудер положимо. Ось такі. Да, видно, що це таке воно більш підкоричневе йде, а ті чорненькі. А так, в принципі, похоже. Це якась шерсть, як то не така якась така, воно більш пухнастіше. І така м'ягенька-м'ягенька, дуже ніжна шерсть. Ось таке. Тут є у нас восьмеро кроликів, привела 10, двоє загинуло. Ось такі то справи. Кроличка трошки з ними підхудала, бо вона була така дуже-дуже товста. Така аж чувствувалося, хребта взагалі не чувствувалося, такий було жир такий наросший. А зараз вона трошки підхудла з ними. Але нічого. Я їх скоро вже буду там через зо 2 тижні відділяти від кролички. І тоді, я думаю, вона знов поправиться і все буде нормально. Так, тут у нас ви все бачили. Також вони всі їдять Траву. Цей король був дуже агресивний, кидався на руки. Зараз то він боїться трохи до рук йти, але не такий агресивний. От нього не чувствується взагалі хребет, такий він теж дуже товстий. Напишіть в коментарях, чи таке в кого було, можливо, там є такий професіональний кролівник, дивиться це відео. Напишіть в коментарях, що робити, коли злучаєш, коли кріль все, злучає там самочку, падає, все нормально, але чогось самки не приводять від нього. А злучив Каліфорнію, привела одна, і це теж я знаю, що вона є в неї кроленятка, бо я прощупував і 100% є, і вона вже починає там гніздо щось там мостити, думаю, що приведе. А від нього чогось не приводять. Напишіть, що робити, можливо, йому що там треба дати, якісь, не знаю, чи вітаміни, чи що йому дати, щоб від нього почали приводити, бо дуже класний кріль. Мені він дуже подобається, дуже здоровий, 6,5 кг. Ну, для французького барана це хороший результат. І розцвітка в нього гарна, і сам він гарний. Тому напишіть, що треба дати йому, чи зробити, щоб від нього приводили самки. Ну, тут я купив віденського блакитного самця. Такий у нас. 2 місяці йому. Гарненький самець. Купив за 400 гривень для нього, ну, це невелика сума. Ще така. Не жалко віддати за нього такі гроші. Так як віденських блакитних, ну, дуже важко знайти кролів. Я їх так довго шукав. Захотів їх тільки віденських блакитних захотів, дуже довго шукав. І зумів знайти. Вже є комплект. Самець і дві самки. Так, ну все. Можливо, в наступному відео вже приведе ця самочка. Французький баран. І ще покажу вам кроленят. Можливо, якісь будуть другі розцвітки, можливо, які підуть в Каліфорнію. Будемо спостерігати за цими. Чи будуть в них падати вуха, чи не будуть. Побачимо. Ну, все. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.